Близько другої ночі в Миколаєві пролунали потужні вибухи. Ми нарахували їх шість. На даний момент ми знаємо про те, що два з цих вибухів пролунали ось тут, біля будівлі Національного університету імені Петра Могили, ще два в Корабельному районі і ще два в центрі міста. На щастя, ніхто не постраждав. Є поранені, легкі поранення у людей, але всі живі. Це моя альма-матер, з ним мене пов'язано дуже багато приємних спогадів. Тут я познайомився разом із своєю жінкою, і взагалі дуже цікаве життя тут було. 2 тижні тому назад ми отримали інформацію з одного з телеграм-каналів Міністерства оборони Росії, що в цьому університеті розміщуються військові, військова база і так далі. Тиждень тому ми зняли сюжет, де показали всьому світові, що тут немає ніяких військових, що відбувається навчальний процес, комісія приймальна приймає документи, жінки, діти крутяться і проводять підготовку до навчального процесу. Миколаївцям не треба пояснювати, бо вони знають, що тут немає військових, тут немає військової техніки. І ми показали це всьому світу. І ось сьогодні вночі вони зробили удар, виправдовуючись своєю писаниною в своїх телеграм-каналах. Знову ж таки, ми показуємо ще раз, що Росія — це держава-терорист, і вона робить все, аби знищити інфраструктуру, знищити наш генофонд і знищити інтелектуальну складову українців.